Давай познімаємо цікаві відео. І ми вирішили з викладачами Артекюба зняти інтерв'ю. Тобто ми підготували ряд питань, і ми почали задавати їх по списку, заманювати викладача і давай же мучать його. Ми потім нарізали ці питання, і у нас є відео, котре залетіло на один і три мільйона в Інстаграм.
В Тіктоці, в Інстаграмі.
В Інстаграмі, да. І зібрали, звичайно, кучу перукарів, бо питання було, до речі, про чаєві. І, оказується, це така тригерна точка для людей. Людей чіпляють, як завжди, гроші. І вони багато чого писали під коментами, там коменти скажені. Дуже популярне стало відео. І з-за цього бренди побачили, яка у мене кількість. До нас підписалось більше двох тисяч перукарів.
Угу.
Тобто цільова аудиторія. І коли бренди бачать, мало того, що у нас там високе охоплення, в принципі, сторіс, і постів, і всього, і ще й цільова аудиторія, то, звичайно, перука... все, що зв'язане з волоссям, бренди, українські бренди, замовляють у нас рекламу.